Всім привіт! Йде двадцять другий день марафону, і він щойно закінчиться, а я вас хочу ось чим здивувати. Так склалося по життю, що я співпрацювала з декількома відомими компаніями, які і на сьогодні займають одні по рейтингу надійності одні із перших місць. І мене ось що здивувало. Є вісім головних емоційних мотивів для покупки товарів чи послуг. Про два з них ми поговоримо сьогодні. Це престиж та самозбереження. Заради престижу ми купуємо дорогі будинки, круті авто, круїзи, дорогий одяг, а також престижно купувати членство в клубах. А заради самозбереження, щоб жити довше та бути в гарній формі, ми купуємо вітамінні комплекси, спортивні снаряддя, дієтичні програми, здорову їжу. І ці два мотиви, престиж та самозбереження, мене привели до клубу «ЛивГуд», де престижно мати членство і престижно бути здоровим завдяки найдешевшим, але сертифікованим продуктам, вітамінним комплексам. І це все мене наштовхує тільки на одну думку. А коли ви будете в моїй команді, щоб ми разом і заробляли, і були здорові, і ще й були дуже-дуже щасливими. А про інші шість емоційних е, мотивів ми поговоримо в іншому відео. Па-па!